Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в п'ятницю, третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року, на літургії в православних храмах продовжують читати Євангеліє від Марка, глава десята, вірші з двадцять третього по тридцять другий. И воззрев Иисус, глагола учеником Своим: «Како неудобь имущии богатство в Царствие Божие внидут». Ученицы же ужасахуся о словесех Его. Иисус же паки отвещав, глагола им: «Чада, како неудобь уповающим на богатство в Царствие Божие внити. Удобие бо есть вельбуду сквозе иглине уши пройти, неже богату в Царствие Божие внити». Они же излиха дивляхуся, глаголюще к себе: «То кто может спасен быти?» Воззрев же на них, Иисус глагола: «У человек невозможно, но не у Бога. Вся бо возможна суть у Бога». Начат же Петр глаголати Ему: «Се мы оставихом вся и вслед Тебе идохом». Отвещав же Иисус рече: «Аминь глаголю вам, никтоже есть, иже оставил есть дом, или братию, или сестры, или отца, или матерь, или жену, или чада, или село, Мене ради и Евангелия ради, аще не приимет сторицею ныне во время сие домов и братий и сестр, и отца, и матери, и чад, и сел, во изгнании и в век грядущий живот вечный. Мнози же будут первии последни, и последнии перви. Бяху же на пути восходяще во Иерусалим. И бе варяя их Иисус, и ужасахуся, и вслед идуще бояхуся. І поглянув довкола Ісус та й сказав своїм учням: «Як тяжко тим, хто має багатство, увійти в Царство Боже». І учні жахнулись від слів Його. А Ісус знову відповідь каже до них: «Мої діти, як тяжко тим, хто надію кладе на багатство, увійти в Царство Боже. Верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Боже Царство ввійти». А вони здивувалися дуже і казали один до одного: Хто ж може спастися? Ісус же поглянув на них і промовив: Неможливе це людям, а не Богові, бо для Бога можливе все. А Петро став казати йому: От усе ми покинули та й пішли за тобою слідом. Ісус відказав: По правді кажу вам, немає такого, щоб дім полишив, чи братів, чи сестер, або матір, чи батька, або діти, чи поля ради мене та ради Євангелії, і не одержав би в сто раз більше тепер, цього часу, серед переслідувань, домів і братів, і сестер, і матерів, і дітей, і полів, а в віці наступному вічне життя. І багато хто з перших стануть останніми, а останні – першими. Були ж у дорозі вони, простуючи в Єрусалим. А Ісус ішов попереду них, аж дуже вони дивувались, а ті, що йшли вслід за ним, боялись. Усім тихої, мирної п'ятниці в пості, трудах, молитві і очікуванні Різдва.